Вітаю, панове! Сьогодні ми подивимося на річний звіт по продажам на маркетплейсі kasta. Отже, я почав продавати 4 грудня 2023 року, тому це фактично вийде звіт за останні півроку, але оскільки я вже почав серію відео про звіти на маркетплейсах Prom та Розетка, я думаю, буде цікаво подивитися на статистику і на решті маркетплейсів. І в моїй підприємницькій діяльності так виходить, що kasta вийшла на третє місце. Тобто тут є непогані такі продажі, тому давайте дивитися на них. До речі, 4 грудня у мене завантажилися фактично товари через XML файл, вони додали цю можливість, тому що раніше не було такого. Або ти завантажуєш товари через API, або ти завантажуєш товари через Excel-івський файл. Ну і відповідно кожного дня, якщо у тебе є нормальні продажі, ти маєш якось завантажувати всі залишки. Тобто, якщо у тебе щось продалося і вже немає в наявності, ти маєш це контролювати вручну. Що для мене це не нормально, тому що на той час у мене було доволі таки багато товарів по дитячому одягу, там дуже багато різних розмірів, кольорів було, ну і відповідно все це діло відслідковувати, ну, скажімо так, це недоцільно. Ну і відповідно у мене є CRM-система, яка все це діло робить автоматично на решті маркетплейсів. Ну, словом, kasta вже підключила все це діло, можна це робити. До речі, у мене є відео з цього приводу, тому якщо ви не продавали на kasta через те, що тут не можна завантажити товари нормальним способом, то, в принципі, вже можете продавати, тому що все це діло почало працювати через костелі, через, скажімо так, дивні такі маніпуляції з цими файлами, але тим не менш це можливо, і у мене все це діло працює на автоматі. Так би мовити, я раз трошечки намучився і все. Всі товари автоматично синхронізовуються і все нормально. Отже, це у нас кабінет kasta, він називається хабом, і тут фактично статистики немає. Тобто у мене є якась статистика, тут треба десь по звітам пройтися, але вона не відображається нормально, тому зараз ми перейдемо в CRM-систему і там вже подивимося. Тут, до речі, у нас є статистика по замовленням, і, до речі, kasta штрафує, якщо ти не виконуєш замовлення. Якщо у тебе постійно немає в наявності того товару, який замовили, і ти обробляєш замовлення дуже погано, дуже повільно, то у тебе прилітає штраф, там 50 гривень за кожне замовлення чи щось такого плану. Тобто тут у нас є штрафи, тому треба дуже сильно піклуватися про все це діло. І у нас тут є статистика, у мене оброблених замовлень 91%, так, але фактично всі замовлення оброблені, виконані, відправлені і тому подібне. І вони доставлені. Чому тут така статистика, навіть не стану перейматися. Навіть у мене тут швидкість доставки 65 годин, і мені цікаво, чи це 65 годин з моменту, як я відправив, до моменту, поки покупець отримав замовлення, чи в цілому, поки я відправив, і покупець фактично не отримав замовлення, а замовлення вже було доставлено у відділення Нової пошти чи Укрпошти вже на відділенні у клієнта. Не знаю, як цей час рахується, але 65 годин, ну це трошечки багато, тому що я відправляю в день замовлення, ну або Якщо замовлення прилітає вже після того, як я відправив товар, то на наступний день. Ну, відповідно, зазвичай доставляє нова пошта за добу, тому тут має бути 20, ну нехай буде 30 годин, чи ну нехай буде 48, але ж аж ніяк 65 годин. Ну і швидкість передачі замовлення 30 годин, ну не знаю, чому воно так відображає, тому що от я реально стараюся відправляти все в день замовлення. Отже, давайте не будемо зволікати і перейдемо в Sales Drive. До речі, тут ще є статистика чатів, де я швидкість відповіді у мене 13 днів. Чати розташовані в такому місці, ти маєш зайти саме на сайт kasta і там пошукати ті чати. І, як ви розумієте, ніхто цього не робить. Я, можливо, заходжу раз на тиждень, чи як тут відображається, раз на 2 тижні, ну і відповідно ті питання в чаті вже не актуальні. Тому каста має зробити, ну як має зробити, хотілося б, щоб каста зробила якось сповіщення про ці чати, до прикладу, нехай навіть на імейл, чи хоча б в особистий кабінет, що там тобі пише покупець, подивись, що він хоче. Ну або просто інформування через Viber, Telegram, чи нехай навіть буде смс, що у тебе нове питання, щось такого плану. Ну, це вже питання по сервісу саме касти. Ну, словом, давайте перейдемо і подивимося. Нарешті, я тут виставив, побудував звіт по сайтам, продажі пов'язав до дати заяви, хоча це не так принципово. Ну і відповідно у нас є дата від 4 грудня, як я казав, що перша продажа відбулася. Ну і відповідно по сьогоднішній день, коли я записую це відео. Зараз, по-моєму, замовлень у нас немає в каста, трошечки все притихло, тому всі замовлення виконані і, в принципі, у нас є актуальні дані. Отже, по заявкам у нас 166 заявок на каста за півроку. Ну, не знаю, нормально. Напевно, це нормально, враховуючи, що каста не є прям топ-1 маркетплейсом в Україні. Так? Тобто по трафіку вони є на... Не пам'ятаю, на якому місці, це не так важливо. По продажам у нас 135 продажів, це у нас 81%. Що цікаво на каста, що вони оплачують доставку туди і назад, якщо клієнт не забрав пакунок. Тобто, фактично, з цих, не знаю, скільки тут, 30 продаж, які не відбулися, я ніяких збитків не поніс. Тому що на розетка, якщо людина не забрала пакунок, то я оплачую доставку і туди, і назад, хоча зараз там все включено в тариф, але все одно треба оплатити доставку. Ну, нехай буде там умовно 100 гривень, десь 80, десь 120 треба заплатити за доставку, але тим не менш, закинемо, що це 100 гривень, ну і відповідно з розетки є певні збитки. А також і на промі, там, якщо ти не топ-продавець, то також ти маєш оплачувати цю доставку. Ну і нарешті маркетплейсів так само. Ось тут є плюс працювати з каста. Але якщо ти не виконуєш своїх зобов'язаностей, то з тебе стягують штрафи.
Не забуваємо і про це. Отже, по сумі продажів у нас є 69 267 гривень. Ну, не знаю, нормально, як на мене, це добре. Як додаткове джерело продажів, це просто шикарно. І плюс у мене все це діло автоматизовано, ну і відповідно мені не треба витрачати час на те, щоб, до прикладу, кожного дня завантажувати товари, тобто кількість того товару, що є в наявності, що немає в наявності, все це діло робить CRM-система, ну і відповідно XML-файл. Я ніколи не думав, що з першого погляду така проста штука, як XML-файл, яка є на всіх маркетплейсах, може так вплинути, так? Тобто з появою XML-файлу я почав нормально продавати на каста. Ну, нормально це чи не нормально, знову ж таки, у кожного своє, але тим не менше. Майже 70 тисяч гривень за півроку у нас накопичилося на маркетплейсі kasta. І це доволі таки чудово, тому що, знову ж таки, це маркетплейс і якихось надмірних зусиль ми не докладали для того, щоб продавати тут. Так, тут є деякі проблеми з мапінгом, і все це діло також треба робити вручну, але основною роботою все ж таки займається CRM-система, що не може не радувати. Отже, панове, ось такі у нас результати на каста. Отже, можете підписатися на мій канал і написати якийсь комент. Якщо ви продаєте на каста, можете також написати там свій оберт, так, за останній рік, чи яка кількість у вас заявок, якщо ви готові ділитися, звичайно, цією інформацією. Також не забувайте про ЗСУ, ну і можете тиснути вподобайку. Все, пані та панове, до побачення.